Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо з вами про грижі міжхребцевих дисків саме шийного відділу. Розберемося, чому вони виникають, що з ними робити і яке ж лікування буде ефективнішим – консервативне чи оперативне. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатися та обов'язково лишати коментарі зі своїми питаннями, щоб я розуміла, який контент вас цікавить найбільше і що мені знімати у майбутньому. Цікаво, що шия та поперек – це дві зони, де найчастіше виникають проблеми, включно з грижами протрузіями, так і з болем, дискомфортом. І незважаючи на те, що вони розташовані, скажімо так, в різних сторонах нашого хребта, але вони мають схожу будову. Що поперек, що шия мають природній вигін хребта, який називається лордоз. І дуже часто люди хочуть його виправити. У мене лордоз в попереку, треба його прибрати, бо ж через нього в мене випирає живіт. Насправді ні, живіт може випирати через надмірний вигин в попереку, гіперлордоз або ж передній нахил тазу. Те ж саме в нас з вами і з шиєю. Тобто у нас з вами в попереку йде лордоз, хребет вигинається вперед, в грудному відділі йде кіфоз, і потім в шийному знову йде лордоз. Саме таке розташування вигинів дозволяє нам більш рівномірно розподіляти навантаження та не накопичувати його в одному місці. Тобто, якби в нас з вами був прям рівний хребет, нам було б доволі важко дивитись саме вперед і тримати голову припіднятою і все роздивлятись. Все в нас з вами розташовано не дарма, тому припиніть чіпати природні вигини хребта. Так має бути. І важливо розуміти, що ці вигини є абсолютною нормою для здорового хребта. Тобто це наше нейтральне положення. Запам'ятайте, хоч в нас зараз відео з вами про грижі шийного відділу, але всі ці вигини є нормою, і нейтральне положення хребта – це не рівна спина і не пряма спина. Ні, це збалансовані вигини в кожному відділі, і не потрібно їх виправляти. Проблема у нас з вами починається, коли ми втрачаємо ці природні вигини. Стосовно шиї, вони посилюються, коли ми починаємо з вами багато часу проводити в сидячому положенні, а саме нахиляти нашу голову, щоб подивитися в телефон або комп'ютер. Коли шия знаходиться в такому положенні, то відстань між нашими хребцями зменшується і, як наслідок, дуже багато навантаження потрапляє на наші міжхребцеві диски, тобто компресія підвищується, і це підвищує ризик їхнього зношування або пошкодження. У кожного з нас є своя норма оцих вигинів хребта. І важливо розуміти, що вона буде відрізнятися в залежності від вашої будови тіла, навіть від рівня вашої активності та способу життя. Головне, щоб вони були функціональними, щоб ви могли спокійно рухатись та виконувати всі ті задачі, які трапляються на вашому шляху протягом вашого життя. І якщо ми, наприклад, занадто довго залишаємо наші вигини, так як ми говоримо про шию, то давайте її будемо чіпати. Якщо ми з вами будемо дуже довго дивитися вниз, шия буде у нас в постійному положенні згинання, то <clears throat> якщо це буде повторюватись протягом тривалого часу, то це може призвести до дегенерації дисків, тобто до так званого остеохондрозу, яким усіх лякають, але це, знову ж таки, це природні зміни в нашому хребті, це не є хворобою. Тобто це абсолютно нормально, з ним можна спокійно жити, і це не означає, що якщо він у вас є, то ви не можете виконувати якісь рухи або вам заборонено тренуватись. Ні, якраз таки навпаки. Люди з менш вираженим лордозом мають підвищений ризик виникнення міжхребцевих гриж. І найцікавіше, що дуже часто вони виникають якраз таки в перехідних ділянках. Тобто, якщо ми з вами, припустимо, говоримо про поперек, то там найчастіше грижі виникають в районі ель чотири ес один, коли більш такий мобільний рухливий поперек переходить у стабільний крижовий відділ. А в шиї це йде з сі шість до те один, коли ваш шийний відділ переходить у грудний. Перехідні зони є менш стабільними і тому вони більше навантажуються та потребують додаткової підтримки. Коли в нас починає з вами боліти шия, перше, що ми хочемо зробити, це її промасажувати або розтягнути. І так, це приносить тимчасове полегшення, але дуже часто такі проблеми виникають не через м'язову напругу, а саме через нестабільність, яка розвивається у шийному відділі. Тому замість того, щоб тільки розтягувати шию та думати про те, як її розслабити, потрібно працювати над стабілізацією та підтримкою правильного її положення. Ще один важливий момент. А як я вже вам нагадувала про остеохондроз раніше, грижі можна вважати природньою частинкою такого старіння нашого хребта. Але також вся проблема в тому, що вони зустрічаються не лише у дорослих людей, а також у підлітків і дітей, бо багато часу ми проводимо за планшетами, телефонами, в ноутбуках в положенні згинання. Тому, як підсумок, зміни у шийному відділі хребта – це природній процес, який відбувається з віком, але також ми на це можемо впливати через свої звички.
Також, що варто розуміти та пам'ятати. Якщо у вас є грижі, їх показали на ем ер те, то це не означає, що у вас обов'язково буде виникати біль і це вирок. Ні. Насправді у дослідженнях показано, що близько десяти, від десяти до двадцяти людей віком від сорока років а, мають грижі в шийному відділі хребта. Але не всі вони мають біль або дискомфорт. Тобто ви могли піти, зробити ем ер те, вам там показали, що в якихось відділах у вас, в якихось сегментах у вас є грижа, а потім через п'ять років прийти, перевіритись, нічого не змінилось, у вас нічого не болить, і, відповідно, ви себе почуваєте чудово. Тому наша ключова задача в процесі фізичної терапії – це навчитись керувати цим болем, працювати над стабільністю вашої шиї та допомагати їй за рахунок своїх звичок. І нагадую, не лікуйте звички, звертайте увагу на свій стан та допомагайте своєму тілу рухатись без болю. І взагалі, щоб розуміти, чому грижа не завжди викликає біль, потрібно розуміти її будову. Наш з вами міжхребцевий диск складається з фіброзних волокон, які оточують його, та пульпозного ядра, яке на вісімдесят відсотків складається з води та забезпечує амортизацію всього навантаження. З віком цей відсоток <laughs> води стає меншим і, відповідно, наші міжхребцеві диски гірше поглинають все це ударне навантаження, гірше амортизують. Додаток до цього, зовнішня оболонка стає тоншою, висота між хребцями стає меншою, і як наслідок формується той самий остеохондроз. Тобто це все призводить до дегенерації наших дисків. І саме в той момент, коли ці <clears throat> фіброзні волокна розриваються, пульпозне ядро виходить назовні і формується грижа диска, але вона не завжди дає больовий синдром. Найчастіше вони виходять назад і вбік, саме в ту ділянку, де проходять нервові корінці, і от коли вона починає тиснути на нервовий корінець, тоді і виникає дискомфорт. І важливий момент, біль при цьому не обов'язково концентрується у вашій шиї. Якщо вже грижа зачепила нервовий корінець, то симптоми можуть віддавати і в плече, і в долоню, і в лопатку, тобто по верхній частинці тіла. Залежно від рівня ураження, від це п'ять, це шість, це шість, це сім або це вісім, біль і поколювання можуть локалізуватися в різних ділянках вашої руки. Але важливо не зациклюватись на точній локалізації, а розуміти, що взагалі робити з симптомами. Бо, знову ж таки, ви можете відчувати біль, оніміння, печіння, поколювання і такий стріляючий біль. І при цьому, <laughs> знову ж таки, найцікавіше шукати причину не там, де вона може бути. І дуже часто люди приходять на заняття, Ми там працюємо, і вони дивуються, як так, що біль магічним чином зник. Але, знову ж таки, ніякої магії, потрібно розуміти, з чим працювати, на що звертати увагу. І тому, якщо ви маєте такі симптоми, то краще звертайтесь до фахівців, щоб вони могли вам швидше допомогти з цим впоратись, а не думати, гадати і, не дай Боже, не хрустіти, коли ви не знаєте взагалі, що у вас там відбувається. І якщо вам вже поставили діагноз на основі знімків, то, скоріше за все, вас вже скеровували до якихось фахівців. І дуже рідко це буває безпосередньо спрямування на фізичну терапію, найчастіше це до ортопеда або невролога, нейрохірурга. Але давайте перед тим, як наважуватись на оперативне втручання, бо дуже часто нейрохірурги радять саме його, спробуємо консервативне лікування, якщо, звісно, воно ще прийнятне та може бути дієвим. Є багато факторів, які сприяють розвитку гриж в шийному відділі хребта. І дуже часто вони виникають у людей, які мали або травми, або доводять її до крайнього положення. До таких груп ризиків належать професії, де ми часто працюємо в зігнутому положенні та руками. Сюди ж належать стоматологи, сюди ж відносяться хірурги, сюди ж відносяться перукарі, ті швачки. Тобто купа професій, де ви от постійно сидите в зігнутому положенні. Геймери, програмісти, навіть астронавти та пілоти винищувачів. Це начебто різні професії, але всі вони мають дещо схоже. Таким чином ми з вами перевантажуємо наш шийний відділ хребта та накопичуємо напругу та надмірну компресію. Але також важливо враховувати надмірні сили та рухи, які ви застосовуєте по відношенню до своєї шиї, коли вона до цього не готова. Наприклад, якщо ви намагаєтесь її зігнути надмірно чи розігнути, а м'язи у вас недостатньо сильні і вам не вистачає стабільності та мобільності, це підвищений фактор ризику. Якщо ви зазнаєте екстремальних навантажень, припустимо, як пілоти-винищувачі, то вони будуть перевищувати стійкість ваших тканин, тобто вашій шиї буде дуже важко з ними впоратись. І якщо ваше тіло не може витримати навантаження, тканини слабшають, а диски стають більш вразливими до гриж. Отже, як підсумок, важливо уникати тривалих статичних поз та зміцнювати м'язи, щоб вони могли підтримувати ваш здоровий оптимальний діапазон руху без напруги. Чому ж у працівників, які не зазнають екстремальних навантажень, як пілоти, також виникає цей біль, дискомфорт і взагалі підвищується таке, таке зношення наших міжхребцевих дисків? Бо Підсумовуємо, робимо висновки, запам'ятовуємо, аби цього уникати. Постійне навантаження. Якщо ви годинами схиляєтесь за столом, навіть якщо ви просто перевіряєте документи, щось пише, пишете, це вже створює навантаження на ваш шийний відділ. Робота перед собою. Люди, які працюють руками, будівельники, швачки, хірурги, стоматологи, візажисти, перукарі, усі вони проводять багато часу, мало того, що стоячи, сидячи, ще й в нахилі. І, звісно ж, вік. Після п'ятдесяти років наші міжхребцеві диски стають менш вологими, гнучкими, і як наслідок всі ті рухи, які раніше нам давались без проблем, зараз можуть починати викликати дискомфорт. Що ж з цим усім робити? Перше, головне, якомога частіше змінювати положення. Це порада, яка просто такою червоною ниткою йде крізь усі мої відео. Ми не можемо з вами перестати працювати і відмовитись від телефону і там комп'ютерів, але ми можемо собі допомогти. От, припустимо, уявіть, ви сидите за робочим столом, працюєте, давайте так, я вже не кажу, що ви будете кожні тридцять-сорок хвилин змінювати положення, але давайте хоча б годину-дві, відчуваєте, що ви, от, вас тут скрутило, ви зігнулись, спробуйте свідомо зробити перерву та розвантажити. Ви можете просто от виконати розгинання, трошки порухатись, сидячи на стільці, покрутитись, зробити ротацію, і навіть якщо ви так виконаєте хоча б декілька разів, то потім порівняйте відчуття в своєму тілі, як ви себе почували, почували до цієї короткої розминки і після неї. Якщо ви хоча б раз на годину, або почніть раз на дві години, на три, просто почніть, будете робити такі короткі розвантаження тіла, то я, я переконана, що ви вже помітите зміни в своєму самопочутті в кращу сторону. До того ж, є багато досліджень, які підтверджують, що відновлення природнього вигину хребта за допомогою вправ допомагає зменшити ймовірність того, що в майбутньому вам знадобиться оперативне втручання. Що ви можете робити? Якщо ви працюєте з дому, то вам ніхто не забороняє в перерві між роботою просто лягти на підлогу та відпочити. Тобто ви можете собі лягти, перевернутись. Якщо тут дискомфортно, ви відчуваєте, що голова якось сильно запрокидується назад, то підкладіть собі під потилицю невелику подушку, просто вирівняйтесь і подихайте. Тобто порівняйте, взагалі відстежте відчуття свого тіла, як вам тут перебувати. Так само ви можете собі покласти подушку під шийний відділ хребта. Якщо у вас є валик для міофасціального релізу, то так само можете покласти його собі під потилицю, поробити такі коротенькі кивочки, нахили, поперевертати голову в одну сторону, в іншу, в комфортній для себе амплітуді. Окрім того, ви безпосередньо сидячи на робочому місці, можете поробити підтягування підборіддя, що допоможе вам повернути голову в природнє положення. Але, знову ж таки, це не єдина вправа, яка є ефективною, але в комплексі з усім вона точно покаже вам свій позитивний ефект. Тобто от просто сідаєте, витягуєте за підборіддям вперед і як шухлядку засовуєте його туди в шию. За потилицею витягуєтесь, де от наче вгору. Тобто ви прокручуєтесь. Знову потягнулись вперед і повернулись до себе. Так само, аби заакцентувати свою увагу на диханні, ви можете взяти пасок, будь-яку довгу стрічку, те, що у вас є під рукою, зав'язати її собі на ребрах, можете навіть під футболкою, аби ніхто не задавав ніяких питань, або просто спокійно пояснити, що ви вчитесь дихати правильно і відновлюєте патерн свого дихання. От ви просто сидите, особливо про це не думаєте і дихаєте в резинку. Навіть якщо ви в цей момент працюєте, відволікаєтесь, і потім раптом ви такі, ага, в мене ж тут знаходиться резинка, треба в неї подихати. Це вже буде створювати вам стабільність та відновлювати ваше діафрагмальне дихання, щоб ви не дихали вашою шиєю, бо у відео про те, як працювати з трапецією, я розповідала, чому важливим є саме дихання, як стрес впливає на шию. Тому ви можете перейти і подивитись на нього. І вже навіть якщо ви так посидите годинку, дві, подихаєте, а потім знімете резинку, то ви відчуєте, наскільки ж вам стало легше та вільніше просто дихати, а вашій трапеції, вашій шиї стало набагато легше. Де ви ще можете робити ці вправи, припустимо, як підтягування підборіддя? Якщо ви їдете на роботу на авто, і у вас є ваш підголовник, то ви без питань можете засунути підборіддя як шухлядку, творити тут складочку і трошки забезпечити собі тиск від підборіддя, від підголовника, такий собі супротив. Але, знову ж таки, важливо пам'ятати, що ви рухаєтесь в межах комфортними для себе. Ви не працюєте через біль чи дискомфорт і не доводите себе до крайніх положень. Те ж саме стосується і розтяжок, які ви могли побачити. Якщо ви хочете розтягнути м'язи шиї, то ви не робите ось такі от різкі рухи. Ні, ви себе повільно нахиляєте І от, припустимо, зараз в мене вже з'явився натяг. Якщо я хочу розтягнути м'яз-підіймач лопатки, я можу повернути собі спокійно своє підборіддя в напрямку до пахви, тобто або до плеча, як вам буде легше орієнтуватись. Якщо ви хочете розтягнути грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, ви повертаєте підборіддя вгору і рухаєтесь в комфортних для себе межах. І, звісно ж, повторюєте на обидві сторони і пам'ятаєте, що ви не обмежуєтесь лише цими вправами. І, звісно ж, коли ми з вами працюємо про шию, ми не забуваємо про грудний відділ, бо коли наша шия виходить вперед, грудний відділ згинається, і коли в нас тут є з вами дискомфорт, то дуже часто, коли ми попрацюємо з грудним відділом, додамо ротацію, покращимо рух наших лопаток та загалом стан грудного м'язу, біль та дискомфорт зменшиться. Тобто я не перестану рекомендувати, це, мабуть, моя найулюбленіша вправа розкриття книги, коли ви лягаєте на бік, кладете під голову або подушку і розкриваєтесь. Її можна виконувати в різних варіантах, так само можна тягнути грудні м'язи біля дверей, біля стіни. Окрім того, коли ви перевертаєтесь на живіт, ви можете повиконувати провалювання в лопатках, аби їх змобілізувати, і потім додати вправу W. Впевнена, що ви її точно бачили не один раз. Але тут важливий момент, якщо є дискомфорт в попереку, ви щось підкладаєте собі від нижніх ребер до ділянки тазу, піднімаєте руки, трошки розгинаєтесь, лопатки тянете вниз і підтягуєте руки до себе. Тобто таких розгинань ми не робимо, не перерозгинаємо, щоб не було дискомфорту в попереку. Ні. Тобто всі ці вправи виконуються підконтрольно. І, ну, звісно ж, більше про все це я розповідаю на курсі «Постава мрії», бо там програма побудована таким чином, щоб ви поступово збільшували своє навантаження та прогресували в мірі збільшення вашого контролю та усвідомлення того, як рухається ваше тіло. Звісно ж, нагадую вам про те, що потрібно працювати над створенням стабільності не тільки вашої шиї, а вашого тіла. Як я вже показувала вам на початку декілька прийомів для того, аби спробувати дихати саме в нижні ребра і аби ваше дихання було об'ємне, нам також важливо розуміти, вчитися, аби в нас ми могли порухатись, наприклад, повдихати в праву частину наших ребер, в ліву, в спину і звертати на це увагу, бо наша трапеція та допоміжні м'язи працюють лише коли ми з вами, припустимо, біжимо спринт. А в звичайному житті ні, у нас для цього з вами є діафрагма, міжреберні м'язи, які собі спокійно підлаштовуються під процес вдиху та видиху. Тому, будь ласка, не ігноруйте дихання, це важливий інструмент, який завжди буде на вашому боці і завжди вам допоможе зменшити напругу та покращити ваш стан.
Що ж з приводу ефективності, що краще – оперативне чи консервативне втручання? Важливо пам'ятати, що оперативне втручання – це взагалі останнє рішення проблеми, до якого ми будемо вдаватися, коли консервативні методи не допомогли. Бо частіше за все до нього вдаються вже коли ви прям сильно втрачаєте силу м'язів і коли симптоми сильно прогресують. Допустимо, дуже явна слабкість в руці, зменшення м'язової маси, то тоді так, ми йдемо на консультацію до лікаря та обговорюємо всі важливі варіанти. Але важливо також розуміти, що вам після операції все одно будуть потрібні вправи. Тобто ви можете спробувати виконувати вправи до неї, і таким чином ви в будь-якому випадку підготуєте свої м'язи до більш швидкого відновлення. Бо якщо ви зробите операцію, а після цього нічого не будете робити, не буде ніякої фізичної терапії, то буде високий, високий ризик виникнення рецидиву. І важливо розуміти, що в цих питаннях немає чарівної пігулки. Вам все одно потрібно звертати увагу на ваші лопатки, бо їхня стабільність, їхній рух створює вам таку ефективну та надійну підтримку для і плечового поясу, і для вашої шиї. Немає однієї чарівної вправи, яку б будь-хто з фахівців вам дав, і вона б гарантовано вам допомогла. Ні, це завжди комплексний підхід, комплексна робота і комбінація факторів, як постави, дихання, стабільності, рухливості, контролю над м'язами та ваша залученість, коли ви виконуєте вправи. Тобто ви повинні вчитись відчувати та розуміти взагалі, що з вами відбувається. Тому, якщо у вас зараз стоїть вибір і ви можете спробувати консервативне лікування, якщо симптоми не погіршились і вам його рекомендували, то задайте собі декілька питань перед тим, як наважитись на операцію. Чи дійсно ви спробували все? Чи дійсно ви попрацювали над диханням, чи дійсно ви попрацювали над стабільністю лопаток та шиї, над мобільністю вашого грудного відділу, чи змінили ви свої щоденні звички, які допоможуть вам виправити цю проблему? Бо, знову ж таки, як я вже вам казала, це все одно все потрібно буде зробити після оперативного втручання для того, щоб ви отримали дійсно стабільний результат та покращення вашого самопочуття. І, звісно ж, нагадую, що якщо ви хочете покращити стан вашої шиї та попрацювати над усім перерахованим раніше, я запрошую вас на свій курс «Шия без напруги», де ми працюємо з диханням, з лопатками, з мобільністю грудного відділу, з техніками нейродинаміки для того, аби покращити ковзання ваших нервів І зняти напругу навіть з того ж зап'ястя та ваших плечей. Да-да-да, це все взаємопов'язано. Окрім цього, ви отримуєте там техніки з Пі Ен Еф, які допомагають вам покращити патерни руху, та техніки мобілізації для того, щоб ваша шия рухалась більш вільно. Посилання я залишу в описі, і окрім всього переліченого, ви отримаєте п'ятнадцять вправ, які ви можете виконувати на робочому місці і не думати, що ж там, як би там розім'ятись, коли ваша спина втомилась. Тож, на цьому все. Якщо у вас ще лишились якісь питання з приводу того, як працювати з грижами шийного відділу, обов'язково лишайте їх в коментарях і, звісно ж, лишайте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео.